Пункт пропуску Угринів Долгобичув, отак, на кордоні з Польщею від сьогодні відкрили для проїзду порожніх вантажівок. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Допустима маса ваговозів 7,5 тонн. Київ зазначив, що це перший крок для розблокування рубежу, зменшення черг та збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону. На пункті пропуску вже оформили 30 вантажівок. Ну, яка ситуація на кордоні зараз, більш детально, в усіх подробицях розкаже нам Андрій Демченко, це речник Держприкордонслужби України. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго дня.
Вітаю, студія. Добрий день.
Пане Андрію, яка ситуація наразі? І ось цей пункт пропуску Угринів Долгобичув відкрили вночі. Яка, от скільки вже пропустили? 30 автомобілів чи вже більше?
Ну, треба розуміти, що до цієї ночі там перетинали кордон легкові автівки, вантажівки вагою до 7,5 тонн, а також автобуси. Ну і, власне, те, що зробили окрему смугу і можливість перетину кордону для вантажівок вагою понад 7,5 тонн, зазначу, що це виключно в напрямку виїзд з України, в'їзд в Польщу. Це перша та домовленість, якою вдалося досягти раніше з польською стороною для загалом подальшого розблокування руху на кордоні з Польщею. Станом на 7 ранку через Угринів Долгобичув на виїзд з України прослідувало 30 вантажних транспортних засобів, в чергах перебувало десь 60 вантажівок. Зазначу, що на цьому напрямку не діє електронна черга, а вантажівки вагою понад 7,5 тонн можуть прибувати в загальному потоку. Для них виділена окрема смуга руху, для них виділено окремий напрямок, де вони перетинатимуть цей пункт пропуску для того, щоб слідувати за межі України. Серед інших домовленостей, про які зазначала Мінінфраструктури України після зустрічі з представниками Польщі, це створення окремих пасів в є-черзі для порожніх вантажних транспортних засобів по напрямку пунктів пропуску Ягодин і Краківець. Над цим зараз якраз ведеться активна робота для того, щоб в найближчий час виконати і цю вимогу. І зазначу ще раз, що все, що робиться, це робиться для того, щоб якомога швидше розблокувати кордон з Польщею, бо, власне, продовжується блокування чотирьох основних напрямків. Це напрямки, де можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад 7,5 тонн. Нагадаю, це пункти пропуску Ягодин Дорохуськ, Рава-Руська Хребене, Краківець Корчова і Шегині Медика.
Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, на території Польщі в бік України в чергах перебуває на всіх чотирьох напрямках близько 2,5 тисяч вантажівок. Найбільше навпроти пункту пропуску Рава-Руська, це майже 900 вантажних транспортних засобів. Звісно, що ми фіксуємо, що протягом доби кордон все ж таки певна кількість вантажівок перетинає. Найбільш активно це відбувається по напрямку пункту пропуску Краківець, менш активно на напрямку пункту пропуску Ягодин і Рава-Руська. До прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин за минулу добу кордон перетнуло близько 130 вантажівок. І якщо порівняти з цифрами, які були до блокування, до 6 листопада, то це в 10 разів менше.
Пане Андрію, ну от ми бачимо, що ця ситуація розв'язується максимально повільно. Оцей перший крок стосовно цих вантажівок на Угриніві, Долгобичеві, це, ну, які перспективи, от на ваше бачення? Це тижні ще, місяці, скільки це все буде ще тривати?
Зрозумійте, що Україна відразу зверталася до польської сторони для того, щоб із залученням учасників цієї блокади долучити до зустрічі, для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації. Але що б не пропонувалося, протестувальники наполягають на своєму, і одна з вимог – це скасування для України транспортного безвізу. Власне, вже Європейський Союз повідомляє про те, що скасування транспортного безвізу для України – це неможливо. Вимога протестувальників про те, щоб зробити окремі смуги для руху вантажівок на європейській реєстрації, це також така дискримінаційна норма по відношенню до інших учасників руху, як для українських перевізників, так і для перевізників з інших країн. Тому і ведеться постійний діалог для того, щоб не було таких дискримінаційних норм, але ж все-таки знайти вихід із ситуації. Один з напрямків – це, до прикладу, Угринів-Долгобичів, який вже запрацював. В подальшому це ті домовленості, які стосуються є черги окремих пасів для порожніх вантажівок. І сподіваюся, звісно, що розблокування руху відбудеться все ж таки якомога швидше.
Ну, мова не йде про дні.
Мені складно сказати, тут все залежить знову ж таки від учасників акції, наскільки вони об'єктивно будуть оцінювати ситуацію.
Пане Андрію, стосовно наших перевізників, наших водіїв, говорять, що вони і голодувати там почали. Яка от ситуація з ними, чи допомагають їм в благодійному сенсі, я маю на увазі там паливо і продукти харчування, як на території Польщі, так і у нас?
Ну, і представники дипломатичних установ України підтримують контакт з водіями, і Міністерство інфраструктури України також повідомляло про створення такого штабу з допомоги водіям, які перебувають на території Польщі в чергах, для того, щоб отримати від них потреби, що їм найбільш необхідно на дану хвилину, або ж їжа, медикаменти, паливо, для того, щоб доставляти в подальшому всі ці необхідні речі для них на територію Польщі.
Пане Андрію, а Держприкордонслужба веде якусь свою статистику от втрат фінансових, чи це тільки виключно міністерство займаються? От скільки вже Україна реально могла втратити через оцю ось ситуацію? І грошей, і часу, і решта речей?
Ну, це можуть зробити ті відомства, які ведуть облік вантажів, які переміщаються через кордон. Це і Державна митна служба, і Міністерство інфраструктури загалом, щоб дати вже об'єктивну оцінку тому, наскільки це несе втрати для України загалом.
Угу. Пане Андрію, а на кордоні з Словаччиною яка ситуація?
Ну, ситуація також непроста, бо там також розпочалося блокування руху для вантажівок. Зазначу, це один пункт пропуску з словацького боку це Вишнє Німецьке, з українського боку це пункт пропуска Ужгород. Але ще до блокування, яке почалось на території Словаччини, ми відмічали збільшення кількості вантажівок, які обирали для себе цей напрямок руху через блокування на кордоні з Польщею. Але, звісно, що і блокування, яке розпочалося на кордоні Словаччини, додає зменшення інтенсивності руху вантажівок через кордон. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від словацьких колег, в чергах в бік України перебувало десь 650 вантажних транспортних засобів. Певна інтенсивність руху все ж таки відбувається, бо і учасники цієї блокади запевняли, що пропускатимуть по 4 вантажні транспортні засоби за годину в бік України.
І дотримуються вони свого слова?
Ну, до прикладу, майже 200 вантажівок протягом минулої доби прослідувало з Словаччини в Україну.
Пане Андрію, ще вас не спитав стосовно, все ж таки, мова йшла про те, що гуманітарку там пускатимуть, а про польський кордон, і там іще паливо казали, що будуть. Роблять вони це чи ні? Чи всі в черзі будь-які в автомобілі стоять вантажні?
Ну, такі заяви були і по кордону з Польщею, і по кордону з Словаччиною, що не блокуватиметься рух для гуманітарних вантажів, інших важливих вантажів, палива, швидкопсувних товарів. Але мені складно дати оцінку, чи повністю на 100% вдається забезпечувати перетин кордону для цих категорій вантажів, бо, як бачимо, та інтенсивність руху, особливо по кордону з Польщею, вона не є настільки необхідною, яка нам необхідна, вибачте, для того, щоб забезпечити перетин кордону всіх цих транспортних засобів, які перевозять всі вантажі, які важливі для України.
Угу. Пане Андрію, ще до вас запитання. Ми з вами говорили ще на початку тільки оцих протестів у Польщі, цих блокад. Тоді ми думали, що це якась, ну, тенденцію матиме до погіршення, але не в тисячах 100% автомобілів. От зараз ситуація зі Словаччиною. От ми на порозі чергового зростання і там заторів серйозних.
Ну, зрозумієте, що якщо блокується один напрямок, то додається і на інші, бо водії, перевізники шукають всі можливості для того, щоб все ж таки перетнути кордон. По кордону з Словаччиною динаміка черг, навіть після того, як почалося блокування руху, вона така змінюється. Станом на ранок я зазначав 650, перед цим було трошки більше. Можливо, знову ж таки, перевізники і водії шукають для себе інші напрямки, бо ми бачимо, що додалося, власне, і на кордоні з Угорщиною, також і після початку протестів на кордоні з Польщею. Станом на ранок, до прикладу, на напрямку пункту пропуску Тиса, це, власне, пункт пропуску на кордоні з Угорщиною, в чергах перебуває 750 вантажівок. Але там, ну, досить такий великий пункт пропуску, і він продовжує працювати інтенсивно в плані оформлення вантажних транспортних засобів. За добу там перетнуло кордон близько 700 вантажівок як на в'їзд в Україну, так і на виїзд загалом.
Угу. Пане Андрію, наостанок, я не знаю, ви маєте можливість спілкуватися з цими польськими колегами? Що вони говорять? Ми нічого не можемо вдіяти, чи вони, може, і раді, що в нас така ситуація?
Ну, ще до початку блокування польські колеги, до прикладу, зазначали, що знову ж таки їхня зона відповідальності – це пункти пропуску і оформлення людей, оформлення транспортних засобів, те саме, що в принципі здійснюють і українські прикордонники. А блокування відбувається на певній віддаленості від кордону на шляхах сполучення. Тому впливу на учасників акції польські прикордонники, звісно, не мають.
Не мають, але ж вони говорять про своїх співгромадян щось цікаво просто. Ну, чисто з людської точки зору.
Такої інформації про як вони оцінюють і учасників блокади, і їхні дії в мене немає.
Пане Андрію, тим не менш вдячні вам за такі детальні роз'яснення. Розуміємо, що ситуація катастрофічна і хочеться, щоб уже якесь таке справді порозуміння було знайдено, але розуміємо, що ну, це жах просто. Тим не менш, Андрій Демченко, друзі, речник Держприкордонслужби нашої держави, до нас доєднувався, за що ми йому вдячні. Така ситуація, хотів сказати, на фронтах, але ж по факту на кордонах з нашими партнерами і союзниками, але в чергах стоять наші водії, наші перевізники, і ситуація катастрофічна, тому що Україна втрачає все по факту, від палива до продуктів, час, гроші, все це залишається в таких ось величезних чергах. Слідкуємо за цим далі, рухаємося і нашим ефіром в тому числі.